Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний портативний автомобільний компресор від компанії Aspiring, модель Storm 5. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться сам компресор, ось який компактний, невеличкий, але в той же час, як заявляє виробник, доволі потужний. В компресорі є функція автостопу, є додатково ліхтар, вбудований акумулятор ємністю 4000 мА. Великий дисплей, ось такий, на якому виводиться вся інформація. Одразу можна виставити потрібний тиск, наприклад, у 2,2 бар. Ну, бар, воно практично ідентично одиницям атмосферам. І ми спробуємо далі накачати ліхтар. Є також стробоскоп червоний. В комплекті інструкція, гарантійний талон, шланг для накачування, чохол тряпчатий і прикурювач, дріт живлення для підзарядки. Довжина 3 метри. Також є дріт для зарядки від павербанку або від USB, і також додаткові насадки в комплекті. Ну, давайте зараз вимкнемо його. Є також для підзарядки USB, тобто можна використовувати його як павербанк. Дуже зручна штука, якщо ви на велосипеді кудись їдете. Тобто у вас не тільки на підхваті є компресор, щоб підкачати колеса, а і павербанк для підзарядки мобільних пристроїв. Ну, давайте вимкнемо, послухаємо, як він буде працювати. Ось так спрацьовує автостоп, бачимо, докачав до 2,2 атмосфер і вимкнувся. Працює не надто гучно, але в той же час доволі потужний потік повітря видає даний компресор. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.